Будь же готова. Теперішня церква в готовності будь. Слова ти Ісуса Христа пам'ятай, що дні над землею останні йдуть, Вознесіння день близько, згадай. Одягни же в небесні шати Христа, і знає світ, ти невіста свята. Як блискавка з хмари на землю летить, так Ісус несподівано явиться вмить. До мудрих подібна я дів будь святих, духом оливи каганці світилися в них. П'ятьох, що від духа оливи не мали, темної нічної порі каганці їх згасали. Опівночі гучний може роздатися крик: «Йде жених, виходьте його зустрічати». А хто світильник поправить не встиг, той у пітьмі за дверями буде стояти. У пітьмі за дверями, аби не стояти, Христова церква, не спи, пробудись. Будь готова свого жениха зустрічати, над словом його ти пильнуй і молись. Небагато лишилося днів вже земних, тримайся, невіста, у вірі, надії, любові. Любов Ісуса світи у темряві для всіх. Чуєш кроки Христові, будь же готова. Амінь. Ісусом ти схований в Бозі. Коли горе раптово зненацька прийде у твоїй християнській сьогодні дорозі, серце сум невимовний, печаль обгорне, не забудь, що Ісусом ти схований в Бозі. Не покинь земний хрест у відчаю, який носиш щодня, хоч і тяжко в знемозі. Не забудь, ти йдеш до небесного краю, знай, Ісус із тобою іде у життєвій дорозі. Хоч ти мав і великі висоти, і падіння, небезпечний диявола сумній облозі, але знай, то велике Творця повеління, ти з початку народження схований в Бозі.
Так у слові своєму Спаситель сказав: будеш мати ти смуток, живучи недовгий, скоро зникне скорбота, земная печаль, війдеш в небо навіки оправданий в Бозі. Хоч ти стомлений в горі своєму впадеш, то не йди й не чекай від людей допомоги. Клич до неба, і поміч Господня прийде через те, що життя твоє сховане в Бозі. Як нерівній ти битві не зможеш стоять, потечуть із очей твої гіркі сльози. Пригадай ту велику Христа благодать, Ісусом у горі і смутку ти схований в Бозі. Христос наповнятиме серце любов'ю твоє, Дух Святий підкріпить, устоїш в перемозі і щасливо закінчиш земнеє життя ти своє, з Ісусом у славу війдеш, заспокоїшся в Бозі. Амінь.